Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Відео присвячене подіям, скажімо так, з Охматдитом і моїми враженнями від того. Дивіться, я маю честь захищати Україну з першого дня повномасштабного вторгнення росіян, окупантів і загарбників в Україну з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. І на мою скромну думку, на мою скромну думку, що я просто здивований. Я просто здивований тим, тими подіями, які у зв'язку з цією подією я спостерігаю. Так, у своєму там мазуті по коліна роблю мою роботу і все одно чую, бачу речі, так і з соціальних мереж, від побратимів, будемо так казати. І коротенько доба пройшла, пройшла доба, відколи росіяни ракетами так розстріляли там Охматдит і ще якісь там цивільні об'єкти. У зв'язку з цим, ну, що, що, що я можу сказати? Ну, є, є певні речі, які, ну, мене, скажімо так, не те, щоб вразили, але, ну, трохи підклинили. Трохи підклинили. І все це пов'язано також з моєю, з моїм, скажімо так, чи не патологічним правдолюбством. Так, просто, ну, я за щирість, принаймні, з самим собою. Просто за щирість з самим собою і, ну, скористаюся нагодою, зараз їду між точками дислокації, на пару хвилин зупинюся, запиляю відосичок, так, для відбиток в історії. Дивіться, ну, на моє переконання, це, ну, просто я там дивлюся краєм оку, як там українці шоковані в Україні. А з чого, з чого ви шоковані? Ну, росіяни послідовно випалюють міста, випалюють наживо дітей, жінок, хворих, е- здорових, кого завгодно, просто випалюють наживо, заливають бетонами там в театрах маріупольських, де завгодно. Третій рік повномасштабного вторгнення, одинадцятий рік просто війни з росіянами. Одвічна багатостолітня історія геноциду, голодоморів, послідовної, систематичної винищення фізичного українців в Україні росіянами, загарбниками і окупантами. У них щодо того працює, працюють інститути, працюють науково-дослідні різні там центри. Все на світі. Вони всі роблять все, щоб винищувати. Вони це роблять послідовно. Ви це бачите, ну, кожного дня. Кожного дня вони вбивають українців. Ну, тут просто, ну, чергова, ну, будення. Ну, з чого тут шокувати? Чим ви? Яку вони крайню межу переступили? Яку вони крайню межу переступили? Вони крайню межу переступили п'ятсот років тому. Все. Відтоді від них, ну, вже нічого нема нового і цікавого. Послідовно, систематична їхня діяльність.
Ну, тобто, я, ну, скажімо так, ну, для мене це не становить ніякого шоку. Ну, а який шок? Ну, випалені міста. Випалені міста живих людей. Просто під корінь. А тут, ну, лікарня з дітьми. Ну, тих дітей в тих містах, ну, незрівнянно більше було і є. І вони намагаються, щоб, ну, було. Так? Вони прагнуть вбивати якомога більше і більше українців. Вони це роблять послідовно. Ну, який шок? Чому тут шокуватися? Натомість, що мене підклинило, так? Я зі свого боку роблю все від мене залежне, щоб їм це вдавалося якомога гірше. Так? Мої, роблю мою часточку роботи в цьому загальному механізмі захисту української нації, української держави. Що мене підклинило? Мене підклинило, по-перше, те, що, ну, взагалі я про ці події дізнався від, скажімо так, чи то побратима, чи просто співслужбовця в моєму ж взводі, бо я там працював, там метал різав і чую, він там каже: вот что эти там негодяи такие-сякие сделали, вы представляете, там расстреляли Охматдит. Ну, вони зробили, ти їхній поплічник, ти малорос, ти користуєшся головною зброєю росіян, загарбників і окупантів в Україні. Ти систематично, свідомо користуєшся мовою окупанта на третьому році повномасштабного вторгнення росіян. Ти прямо і безпосередньо винний у тому, що сталося. У тому, що сталося, ти береш в тому участь, ти граєш на руку росіянам. Ти користуєшся їхньою мовою, ти споживаєш їхні медіапродукти, ти... вся твоя свідомість просичена, просичена російською мовою, звідки до руського світу не те, що рукою там подати, він просто вже в тобі. Він просто в тобі, його прямі безпосередні наслідки, цілі, мети є з-поміж іншого отакого плану речі, як прильоти по Охматдиту. Ти свідомо береш в цьому участь. Те, що ти там військовослужбовець зе ес у, це, ну, це таке собі. Ну, це сьогодні є, завтра нема. Мова в твоїй свідомості, вона набагато глибша, насправді, ніж твоя приналежність до зе ес у і твоя діяльність в ній. І так само я там надвечір кинув оком у Фейсбуці, у соцмережах, і так само бачу, ну, там, люди з російськомовними іменами в профайлах, там різні там, ну, нема різниці хто. Ну, ти дивишся, у людини профайл російською мовою, на, на сторінці російськомовний медіавміст.
І вона там от заприкрена, от прилетіло по Охматдиту. Так ти зробив все, щоби прилетіло по Охматдиту. Ти граєш в ворота української нації проти української нації, так? На боці росіян, Росії, малоросів. Ти користуєшся мовою окупанта, ти користуєшся головним інструментом, який свого часу слугував від самого початку і продовжує слугувати створенню так званого там совєтського чоловіка, росіянина, так? Інструментом задля пригнічення, викорінення національних ідей і сутностей на оцій території, скажімо так, так, яку там з тих чи інших причин історико-політичних вдавалося захопити і вдається захопити там певним керманичам, які це все прагнуть об'єднувати, підстригати під одну гребінку, конкретно під фіктивне явище так званого совєтського чоловіка, там, викорінити голодомором Росії, українців із Донбасу, заселити туди там різними там тими, хто народився в різних там Іванівських губерніях, так, от, які поприїздили на той Донбас, прабабусі, прадідусі, о, какие хорошие домики, как хорошо, что хозяев расстреляли и заморили голодомором. Мы теперь тут будем жить. А ви зараз їхні нащадки мені тут розповідаєте, я, я родился на Донбасі, это мой родной язык. З якого прутня це твій рідна, це твоя рідна мова? Піди почитай, досліди, на чиїх кістках ти взагалі тут. І всякі такі речі. Так? Ну, про що ви? Чим ви, сука, що вас там обурює? Ви прямо, безпосередньо підтримуєте росіян, підтримуєте російський світ, підтримуєте їхню діяльність. Просто елементарно тим, що у вас російськомовна назва в профайлі. У мене невдовзі, я сподіваюся, буде відпустка. Не полінуюся. На Україні, на першому українському каналі з ремонту бронетехніки я випалюю напалмом будь-які російськомовні речі. Там немає російськомовного медіавмісту, яке я собі дозволяв на зорі створення каналу, так? З технічних причин нема. Видалені всі. Поза залежності від того, яку цінність вони несуть для експлуатантів бронетехніки. Коментарі, будь-які речі. Я не приймаю, мені надходять регулярно пропозиції допомоги матеріальної, гуманітарної, інструментом, грошима, російською мовою запити. Я їх просто видаляю, ігнорую, відповідаю, що я мову окупанта не сприймаю. Чому? Тому що ваші оці всі історії, какая разница на каком языке, я так привык, я тут родился.
Ваші російськомовні, не полінуюся, випалю російськомовних так званих друзів в Фейсбуці. Які ви мені, українцю, друзі? Якщо у вас профайли російською мовою, перше, найважливіше, найцікавіше вам слово, ваше власне ім'я в вашій свідомості, воно карбується і публікується мовою окупанта. Які друзі? Про що ви говорите? Ви вороги. Ви просто вороги. Коротко і зрозуміло. І ви прямо і безпосередньо винні через вашу провину прилетіло по Охматдиту. Я вам скорочу всю цю ланку. Ви не любите занурюватися в історії, так, в геополітику, зводите між собою там альфа і омегу через... Я вам коротко скажу, ви конкретно винні, так хулі ж ви там заприкрюєтеся тим, що прилетіло. Ви зробили все, щоб по ньому прилетіло, по ньому прилетіло, по ньому буде прилітати. Поки ви будете користуватися російською мовою, поки у вас будуть профайли з російськомовними іменами, поки у вас в історії, відкриєш історію Ютуба, а там, будь ласка, все російськомовне. Історію Тіктоку, я не знаю, чи є там історія в Тіктоку, я ніколи не користувався Тіктоком. Telegram, ваші підписки, ну, ви усюди, ви усюди підтримуєте росіян. Ви робите все, щоб прилітало по Охматдитах і по яких завгодно інших лікарнях. Я просто дивуюся, що так довго не прилітало по Охматдиту. З кількістю тих, хто, по-перше, підтримує Росію шляхом використання російської мови, головної зброї окупантів і загарбників України. А разом з тим, ви ще й там дехто, чимало, я так бачу, масово полюбляєте там саботувати мобілізацію. Тобто робити все, робити все, щоб захисників України від росіян було якомога менше. Ну, про що ми говоримо? Ви просто вороги, і з вами треба належним чином робити речі. Я ж кажу, просто з Фейсбука повидаляю. Повидаляю геть всі російськомовні профайли. Ну, з іменами. Просто достатньо імені. З імені все починається, ним все закінчується. Російською мовою дякую, до побачення. Охматдит вас обурює. Розберіться в собі. А ми тут працюємо двадцять чотири на сім. З історією переглядів українськомовною в Ютубі, в YouTube Music, англомовною, германомовною, італомовною, якою завгодно, окрім мови окупанта, так, окрім російської. Світла пам'ять діточкам, І з Охматдиту, і всім іншим українським дітям, так, які постраждали від росіян, від розстрілів, від випалювань заживо, від голодоморів, від всього цього, що чим віддавна користується Росія, її попередники, і ця вся московське шобло задля винищення української нації, української держави. Світла пам'ять всім, слава героям. Ми тут, ми працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня. А вас, у яких російськомовні імена, вона не те, що недостатня, вона, сука, відсутня. І тому ви просто вороги. Ну, що, що, що тут ще сказати? Мені не треба ваших автівок, ваших грошей, ваших інструментів, нічого не треба, тому що ми, ми переможемо і без вас. Ми, ми вже перемагаємо без вас. Нащо ви такі треба? Все, дякую, до побачення. Поїхав далі працювати. Heavy metal.